Привіт! Сатнам! Любі та прекрасні жінки! Це відео я присвячую вам. Я знаю, як кожна з нас хоче якомога довше залишатися здоровою, красивою, мати гарне самопочуття, гарне, привабливе, красиве тіло, мати задоволення, мати енергію на роботу, кар'єру, сім'ю, друзів, на заняття те, чим захоплює, і на все своє життя. Нам хочеться постійно надихатися, створювати, посміхатися, отримувати енергію, отримувати увагу, отримувати те, що нам хочеться, що нас робить щасливими. Але я так само знаю, що для того, щоб все це було, нам треба взрощувати це в собі. І саме цим ми будемо займатися на курсі «Я жінка», який стартує вже з вісімнадцятого травня. А сьогодні я пропоную тобі зафіксувати, спробувати прямо зараз ранок ідеальної, щасливої та здорової жінки. І так, починаємо. Ось ми з тобою прокинулись, відкрили очі. Будь ласка, не підривайтесь з кроваті, з ліжка точніше. Наша нервова система, наш мозок після відпочинку. І якщо ми зранку даємо йому такий всплеск, такий бум, потім в нас може з'явитися тремор, відчуття роздратованості, ми починаємо бігати, в мозку, в голові, в думках починається хаос. Тому відкриваємо очі, да, і робимо просто м'які потягування, да, прямо в ліжку. Потягніться. Робіть зараз зі мною. Посміхніться собі, навіть якщо не хочеться, навіть якщо важко, посміхайтесь. Програмуйте свій мозок на щастя. Створюйте це самостійно. Потім, коли потягнулися, я лягу. Якщо у вас достатньо місця, да, ви розкриваєте руки по сторонах. Якщо хтось поруч з вами лежить, да, можете залишити їх так. Зігніть одне коліно, візьміть його протилежною рукою і загорніть його у протилежний бік. Кішаче скручення називається ця вправа. Полежіть декілька секунд, а краще хоча б хвилину.
Продовжуйте посміхатися собі. Просто радійте, що ви сьогодні прокинулись. Да, це просто, да, це банально, але це дійсно саме той початок дня, той початок ранку, той сигнал, який нас вже налаштовує на день та гарне, чудове самопочуття. Добре, дуже повільно повертаємо коліно, вирівнюємо ногу, так само з іншою стороною. Зігнули протилежною рукою в протилежний бік розтяжіння. Якщо ми зранку прокидаємось і даємо своєму тілу правильне пробудження, одразу ж, да, запускаємо роботу лімфатичної системи, кровообігу, це вже дає великий-великий результат на день. Ну і як наслідок це потім відображається у нашому подальшому самопочутті, у наших думках, у тому, що ми робимо, з якої позиції ми робимо. Посміхайтесь. Чудово. Повертаємось. Так, це ми лежимо ще в ліжку. Да? Скільки? Дві хвилини усього пройшло. Окей. Збираємо обидва коліна до себе, обіймаємо руками і стопи по колу в один бік. Розслабте, будь ласка, плечі, шию, обличчя. Я сподіваюся, що у вас матрас в ліжку не дуже м'який, і ви не провалюєтесь у цей момент. В інший бік кола стопами малюємо. Звичайно, голова вже не на подушці лежить, да? Але в ідеалі, взагалі, щоб у вас була гарна ортопедична подушка. Зробіть собі подарунок, якщо такої немає, купіть обов'язково. Це в першу чергу і краса обличчя, да? Здоров'я шиї. Коли шия без зайвого напруження, в нас не так сильно скорочуються отут м'язи і, як внаслідок, обвисання, тону шкіри не турбують нас. Неважливо, там двадцять років вам, сорок, п'ятдесят, все одно слідкувати за цим варто.
Окей. Ось ми вирівняли з вами ноги і ще раз потягніться і зробіть ось такі рухи стегнами. Одне вверх, інше вниз. Одне вверх, інше вниз. Вдих, видих. Відпустили стегна, розслабились. І дуже повільно через бік, у яку сторону ви встаєте з ліжка, перекочуємось і сідаємо на ліжко. Да? Я зараз сяду у положення зі скрещеними ногами. Ось ви сіли на ліжко. Не біжіть, у вас ще є час, час для себе. Сидячи на ліжку, долоні на стегна і зробіть ось такі рухи. Давайте, щоб вам було наглядно, ось я сиджу на ліжку. Долоні на стегнах. Вдих вперед, підборідок трохи підтягнутий до себе, але голову не нахиляємо. Підборідок до паралелі з підлогою. На голові начебто склянка з водою стоїть. І рухайте своїм тілом. Пробуджуйте свій хребет. Покращуйте кровообіг. Обличчя, шкіра від чого сяє? Коли лімфатична система правильно працює. Чудовий кровообіг. І, звичайно, очі сяють у задоволеної жінки. А задоволення вона може отримувати в першу чергу від того, як себе почуває, якою себе відчуває, скільки позитивної енергії в неї, наскільки вона розуміє свої відчуття, свої щирі бажання. Як часто ви на це звертаєте увагу? На себе. Ще ще робимо. Чудово. Спокійно повертаємося у центральне положення, очі прикриті, робимо спокійний вдих, видих, вдих, Видих. Ще вдих. Видих. І остання вправа перед підйомом з ліжка. Права рука до лівого вуха і нахиляємо голову. Плечі розслаблені. Відчуйте приємне розтяжіння. Зробіть вдих-видих. Відпустіть руку, тільки потім поверніть голову в центр. Зміна сторін. Все розслаблене. Відчуйте своє тіло. Воно чудове, воно здорове, красиве, воно ваше. Ви така на світі одна, цінуйте це. Вдих-видих. Відпустіть руку, вирівняйте голову. І ось тут, якщо немає зовсім ніяких запитань з шийним відділом, з хребтом, да, немає протрузій, немає гриж, ви нахиляєте голову трошки назад, але не закидуєте. Тобто підборідок тягнеться по діагоналі. У кут між стелею та стіною. Да? Якщо є питання, грижі, протрузії, да, ви не робите, ви залишаєте підборідок ось так. В обидвох варіантах долоню ось так на грудну клітину і відтягуємо цю зону. Підборідок або ось так можете трохи його витягнути вперед, якщо є протипоказання. Якщо немає, діагональ. Ось тут відчуйте, як розтягується шия, і можете ще витягнути губи ось так. Розтягуємо, даємо тонус у м'язи обличчя.
Підійміть очі вверх і дивіться максимально вверх. Спокійно відпустіть голову вниз, підборідок вниз і зробіть декілька обертів по сторонах. Тільки спереду. Підборідок знизу вдих, з видихом повертаємось вверх і посміхаємось. Ну що, встаємо з ліжка, робимо те, що потрібно, вмиваємось, чистимо зуби і ще дам одну корисну звичку. Після того, як ви вмились, почистили зуби, да, це важливо, особливо язика, ми йдемо з вами випивати склянку теплої води. Це не потрібен бути окроп, да, укріп, як правильно сказати, <laughs> кип'яток, одним словом. Да? Це просто тепла вода кімнатної температури. І це буде зараз дуже дивно, незвично, але для того, щоб щось змінилось, треба робити щось нове. І це ми зараз зробимо. Ви берете цю склянку води і сідаєте у положення ворону. Це ось так. Угу. І у цьому положенні випиваєте склянку з водою. Це для того, щоб покращився ваш харчовий тракт. Угу. Особливо, якщо у вас є питання з цим, обов'язково робіть це кожного ранку. Я якось робила, ну я це роблю кожного ранку, і ну, Сашко вже знає, що я роблю дивні речі, але він бачить, як вони на мене впливають, тому він з таким приємною посмішкою на це дивиться. І якось теж я стою вранці, наливаю собі, собі воду, він стає поруч і такий <laughs> повертається до мене, такий: ля, що вона зараз буде робити? <laughs> Ну, він же знає, що я буду відпускатися вниз і пити у цьому положенні воду. І він стоїть, восхищається цим. Бо а, спочатку це смішно, це дивно, да? Але коли чоловіки бачать, що жінка займається собою, неважливо, що вона там робить, дійсно, вони бачать результат від цього, Боже, та хоч на голові стій, але почувай себе добре, жінко, да? Надихайся, надихай, чоловікам це теж потрібно.
І вони будуть просто <laughs> вам давати енергію, да, яку вам хочеться, те, що вам хочеться отримувати, і ви, звичайно, зможете це зробити. Ось. Ось такі короткі вправи на пробудження, да, перед тим, як встати з ліжка, і одна вправа після пробудження для того, щоб покращити роботу харчового тракту. Будь ласка, беріть, користуйтеся. Можете поділитися в коментарях, як для вас це пройшло. Можливо, ви вже це робите, теж пишіть про це. Якщо не підписані на мене, підписуйтесь, будь ласка, діліться своїми коментарями, враженнями, порадами. Може, у вас є якісь секретні секрети теж. І так, якщо хочете покращити своє самопочуття, нарешті відчути своє тіло, задоволення від нього, підняти рівень лібідо, підвищити рівень життєвих сил та енергії, сексуальної енергії, жіночності, легкості, попрацювати зі здоров'ям, з репродуктивною системою, почати більше посміхатися, більше радіти. Будь ласка, приєднуйтесь на курс, на ньому будуть і заняття з пілатесу, і найкращі практики кундаліні-йоги для жінок, і ранкові короткі практики налаштування на день. Записи, відеозаписи будуть доступні. Якщо ви не зможете приєднуватись онлайн, робіть самостійно. Але це курс з наставником, тобто я з вами працюю у справжньому часі, тут та зараз. Це не просто якісь записані курси, а я з вами буду працювати. Будь-які питання, будь-які спостереження, те, що з вами буде відбуватися, поради, я завжди буду з вами на зв'язку. Приєднуйтесь, до зустрічі! Сатнам! Сяйте, посміхайтесь, ви ж жінки. Це чудово!